Оксана Погомій, лідерка Херсонського осередку громадської організації «Справа громад», з нами на зв'язку. Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Я спершу хочу зрозуміти, а ви на півдні знаходитесь чи в центрі України?
На півдні, в Херсоні.
А, зрозуміло, ви там і проживаєте увесь час, так?
Так, так.
Угу. Ну, то у вас, мабуть, як у місцевого запитаю, бо ми то все, знаєте, з військовими говоримо, там чиновники заяви видають про те, що росіяни готують зараз наступ на півдні. Я думаю, що ви теж бачите новини і ви теж між собою це обговорюєте. Що ви скажете з цього приводу, що говорять місцеві? Наскільки, чи є якісь панічні, скажімо так, настрої, чи люди вже звикли до того, що війна, війна і будь-який розвиток подій вони приймають?
Панічні настрої виникають тільки тоді, коли хтось із очільників області або міста робить такі заяви, як вчора. Тому що люди, на жаль, читають не завжди те, що там написано по буковкам, і кожен розуміє своє. І коли вчора Прокудін сказав, що триста човнів на, на тому березі і що готуються до наступу, люди мене зустрічають і кажуть: Оксана, ми чули, Прокудін сказав, що Херсон вже будуть здавати. Ну, тобто трохи інше. Я спеціально перечитала, що він сказав, там не було про Херсон будуть здавати жодного слова.
Угу.
Я заспокоюю людей. Я не хочу вподоблятися президенту, котрий на шашлики звав, да, в двадцять другому році, але я хочу сказати так, коли ти спілкуєшся з військовими, то е, багато хто із військових у нас тут, в Херсоні, вони херсонці, або з Херсонської області, або ті, хто взагалі з лівого берега. І е, хлопці, ну, вони ж не кажуть, що та ні, ми будемо відступати, та ні, страшно. Це перше. По-друге, звісно, це війна і може бути всяке. Але слухайте, у нас кожні, ну, як мінімум три тижні, а зараз ще частіше, у нас є такі вкиди і не вкиди, що от дня буде наступати. І ем, ну, ми так не уб'ємося, якщо ми на кожен цей такий вкид будемо реагувати. Ну, правда, вже тоді на кладбище сразу ползти.
Угу. Ну, якась можливість є поспілкуватися з місцевою владою, з чиновниками, якісь заступники ж у них є.
Так. Так. Ну, у мене, да, розумієте, я точно знаю, що плани евакуації є. Я точно знаю, що є план евакуації прокуратури, план евакуації ес бе у, план евакуації чиновників і все таке інше. У нас, на, скажімо так, було таке тренування в лапках два тижні тому, коли по всій Україні сказали, що буде буде е, масова атака, людей швиденько поприбирали з роботи. Ну, це, в принципі, правильно, але потім через час, через годину, через дві години сказали, що це був вкид і що це був вкид росіян.
Угу.
Ну, то есть, розумієте, якщо реагувати отак от сильно на все, панічних насправді мало, не тому, що ми, не тому, що ми вже звикли до такого, а просто тому, що ми звикли перевіряти інформацію і довіряти З С У, як би це не звучало пафосно. І розуміти, що напряму на Херсон є ще між Херсоном і лівим берегом не просто Дніпро, а є острови. І вони туди важку техніку на острови не перетягнуть. І, звісно, не перетягнуть сюди. Тобто Д Р Г як були, так і будуть. Д Р Г наші вираховують і двохсотять. Може бути, якщо ці, ці е, човни, вони не навпроти Херсона, а трохи в іншій локації. Якщо попруть, ну наші ж теж уже там це бачать, і вони знову ж двохсотять. Ну, е, може бути, якесь Д Р Г прорветься, зробить, зроблять плацдарм, як у наших був колись на Кринках, да? Ну їх будуть же ж знову вибивати. Тобто, отак от сказати зараз, що на човниках перепливуть, та хто їм дасть їх пере, ну, переплисти. Так, є загроза, у нас війна, загроза є, але паніка – це саме погане, що взагалі може бути. Якщо комусь дуже страшно, то треба виїжджати.
Ви, пані Оксано, вже як військовий експерт. Можна вас залучати як військового експерта конкретно по півдню.
Ну, не кажіть, ну, не кажіть.
Я хочу вас запитати наступне. Були оприлюднені дані, десь з середини літа рахували, що з того часу росіяни обстріляли Херсон, сам, сам обласний центр, околиці міста, вочевидь, там понад дев'ять, дев'ять з половиною, здається, тисяч разів. Били, чимало людей загинуло, десь чоловік сорок так точно. Останнім часом чи збільшуються обстріли міста обласного, що може свідчити, власне, про певну активність росіян?
А, які є, які є, скажімо так, дані? З липня місяця, це я от просто тому, що я тут живу і знаю, і чую, з липня місяця у нас стало більш небезпечно, тому що нас обстрілюють, на нас полюють з дронами.
Угу.
Слава Богу, що вони не можуть облітати все місто тими еф пі ві-хами, у них там час перелетіти через Дніпро. І ми знаємо ті зони, котрі, де треба бути дуже обережними, що там можуть бути дрони. Це перше. Це кожен день. Не кожен день є загиблі, але через день є загиблі цивільні. Кожен день є поранені. Жодного дня практично не було останнім часом, щоб декілька не було нападів з дронів, і не тільки в Херсоні, а й в Херсонській області, правий берег, де близько до Дніпра. З цим як боротися? Ну, намагає, борються наші, якось вираховують, і реби включають, це все є, але Ну, нема достатньої, достатньої кількості, на жаль. Розвід, розвідники їх не літають, щось там вираховують, стріляють не тільки по військовим, а вони стріляють просто, то пенсіонер вісімдесят два роки, то пенсіонер сімдесят років, то от у нас була маршрутка розстріляна у суботу. Там взагалі просто попали прямо в, саму, в сам дах маршрутки, тобто це вони спеціально вичікували, і на зупинці була маршрутка, і вони почекали, поки люди туди зайдуть, і кинули скид. Арта стріляє кожен день, не один раз на день. У нас є райони, де просто обстрілюються, але люди там все одно залишаються вперто. Нема газу, нема світла, нема води, але вони вперто залишаються в своїх домівках. Не так багато, багато хто вже виїхав, уже терпець урвався, але люди залишаються. І отут я вважаю, що все ж таки треба людям виїжджати. Знову ж, у нас нема державної програми допомоги, вон, ну, вони вивозять.
А виїжджати куди? Тобто людина зараз сама приймає рішення, куди, за яких обставин, на чому?
Так. Дивіться, людина може подзвонити на гарячу лінію, їй кажуть, що так, ми можемо вам, вас евакуювати в найближче небезпечне місто. Ну, найближче небезпечне місто – це у нас, мабуть, Миколаїв. І все. Далі приймаєте рішення самі, як вам далі жити.
Угу. А чи люди йдуть на такі?
І тому люди не виїжджають, тому що, тому що, ну, слухайте, у нас залишилися в основному люди похилого віку. От ті, хто тримається за домівки, да, були з дітками, і от я теж розумію, нещодавно вивезли, евакуювали маму з двома дітками п'ять і три роки, ту маму там захейтили в тих фейсбуках, але якщо у неї нема нікого рідного і нема нікуди поїхати, то вона і сиділа у себе в домі із цими дітьми просто тому, що у неї нема навіть грошей в кармані. Вивезли її волонтери, вони знайшли в Києві квартиру, вони сказали, що ми будемо оплачувати, при тому, що я знаю достоймена, і це, і це от просто не одна баба казала, а мені казали люди, котрих я знаю, котрі виїхали, то не хочуть В П О брати на роботу, з дітками, з маленькими взагалі це завжди була проблема, бо три-п'ять років, ну вони хворіють, а кому потрібні такі люди. Не хочуть В П О брати на роботу, кажуть, а ви потім поїдете десь. І якщо беруть на роботу, то беруть неофіційно і зарплату дають набагато меншу, ніж таку саму роботу роблять місцеві мешканці. Ну, люди такі люди, розумієте, тому дуже важко. І якщо одразу, коли ми ще були в окупації, то виїжджали люди, і була там, я, ми читали про це, да, в потягах давали якісь гроші, навіть ти їдеш, або ти приїжджав, були оці дві тисячі В П О на дорослу людину і три тисячі на дитину, це все зараз зняли вже рік як.
І кажуть, що вам на ті дві тисячі, як, чи, чи, чи зроблять вони погоду. Вони зроблять погоду, просто тому що якщо сім'я, троє людей, то це вже шість тисяч, і вже на ці гроші можна зняти квартиру. Я це знаю, тому що у мене донька в Миколаїв виїхала, і вона зараз не отримає ні сама, ну слава Богу, є робота, але то є, то нема, ні сама, ні на дитину не отримає.
Угу.
І ну, от, от такі от, от такі у нас реалії нашого життя, і тому люди...
Пані Оксана, ну дивіться, якщо немає допомоги за межами Херсона, так, для людей, які хочуть виїхати, крім поїздки там до, до Миколаєва, чи яка допомога є всередині Херсона? От ви говорите, світла немає, приміром, газу немає. Я бачила, що у вас там якісь мобільні укриття встановлюються в місті, та чи ходять туди містяни? Ну от на місцевому, на, в самому місті, в околицях, яка допомога від влади надається тим, хто живе?
Дивіться, я зрозуміла. Мобільне укриття – це м, така будочка, м, невеличка будочка бетонна.
Угу.
Тобто це на зупинці або біля магазину, це просто можна туди заховатися. Вони нормальні були, вони були навіть там з електрикою. Ну, у нас же ж люди, знову ж такі люди, що деякі укриття вже там зробили з них е, біотуалети. Вот.
А у кого ключі від цього укриття? Це в нас в Сумах така історія.
А воно відкрите. От такі, от такі мобільні укриття, вони відкриті.
Досі не знаємо, в кого ключі.
Ну, вони не мобільні, вони просто, да. Роблять укриття в домах, в підвалах.
Угу.
От зараз ми теж знаходимося в укритті, наш, наш центр волонтерський, він в укритті знаходиться. Роблять за великі гроші, туди ходять місцеві, там волонтерські організації, там допомагають, там от якісь заходи, якщо проходять, то проходять тільки в укритті, і це добре. Але так як у нас комендантська година з восьмої вечора, то ніхто уже, звісно, після восьмої вечора не піде. Тільки мешканці будинку, де вони можуть сховатися, якщо дуже сильно обстрілюють. В деяких районах ходять, я це точно знаю, в деяких районах не ходять. Ну, знаєте, у нас, слава Богу, ракетами поки що не обстрілювали іменно Херсон, а від арти, ну, там десять секунд або п'ять секунд, або з танка, коли стріляють, теж п'ять, п'ять секунд, тому, до, тому ти не встигнеш, ну, заховатися, і ніхто ж про це не попереджає.
Угу.
Я ж не попереджаю, що ми будемо стріляти. Сама, сама влада, в принципі, людям, котрі живуть зараз в таких районах близько Антонівського мосту, або у нас є мікрорайон Острів, котрі обстрілюються, ну просто жесть, там дуже близько просто до островів і до, до лівого берега, їм пропонують В общагу переїхати, раз уж ви не хочете переїхати в інше місто, не можете, не хочете. У нас є навіть хостел, де можна, де там, там нема окремої кімнати. От я всім пропоную, кажу, нема окремої кімнати, але там є туалет, там є душова, і там, там є харчування три рази на день безкоштовне, тобто пережити декілька місяців там можна. Десь у нас, не буду називати локацію, але є мобільні подальше від Херсона, пропонують туди переїхати, але от ті, хто не хоче переїжджати з таких вже не дуже обстрілюваних районів, то вони не хочуть нікуди. Ну це людський фактор, ти з ним нічого не зробиш.
Угу, угу. Ну, зрозуміло.
Так.
Наостанок, пані Оксано, запитаю вас, а ті, хто виїхав, приміром, а, більше про це поговоримо, ті, хто виїхав, не знаю, там, в Київ, будь-яке інше місто або за кордон, є такі, що повертаються в Херсон, попри обстріли, попри все?
Так. Є, є, що повертаються. В основному це ті люди, от, от зараз забрали, забрали В П О, люд, у людей немає грошей на що існувати, на що знімати квартиру, скажімо так. І люди повертаються. Є навіть ті, хто повертається на лівий берег через, через Шереметьєво, там теж там еф ес бешний контроль.
Mm.
Є такі, це правда. Я не впевнена, що там ці сотні тисяч, котрі заявила влада, кількість, але є. І насправді це, це жахливо, тому що повертаються навіть з дітьми і з маленькими дітьми. У нас і з колясками, у нас і народ.
Тільки тому, що там житло є, так? Є де жити.
Так, нема де жити, нема де жити, нема за що жити.
Зрозуміло. Ну, на жаль, на жаль, це і в інших регіонах така сама ситуація.
Так.
Я вам дякую, пані Оксано, за те, що поговорили з нами, заспокоїли, можливо, когось із херсонців. Оксана Погомій була з нами на зв'язку, лідерка Херсонського осередку громадської організації «Справа громад».
Дякую вам.